Під час екоконференції молоді розповіли про сортування сміття як один з елементів цивілізованого способу життя, економічну вигоду для шкіл та дієві підходи до розумного поводження з відходами. Привітала учасників заходу заступниця міського голови Ірина Чемерис. Зазначила, що саме їх покоління дієве, активне та спроможне реалізувати схожі екологічні ініціативи. Наразі в громаді триває екологічний конкурс. Школярі змагаються за отримання сучасних контейнерів для сортування побутових відходів. Реалізовує проєкт благодійна організація «Центр допомоги Олександрія».
Проект він діє 3 місяці, але саме конкурс для дітей він впроваджений з 1 травня по 6 червня. І ті відео, ті фотографії, які ми зараз бачимо, і як долучаються діти, як екоактивісти, вони приходять до молодших, які вони розробляють плакати, як вони звертаються на вулицях до наших містян. Так, я задоволена, і я бачу, що діти, вони горять.
Саме 10 команд зі своїми кураторами беруть участь в екологічному проєкті «Сортуй сміття заради майбутнього». Підвищити екологічну свідомість, стимулювати дітей та батьків, сортувати сміття – головні завдання проєкту.
Ми дізналися про сам процес сортування сміття, дізналися про запровадження практики в Україні вже з-за кордону, дізналися, як це відбувається в інших країнах, до прикладу, в країнах Європи, як долучаються відомі особистості до сортування сміття і багато чого іншого.
Серед спікерів були лідерка екоруху Let's Do It Ukraine, співзасновниця міжнародного руху Юлія Мархель, керівниця інституційного напряму проєкту «Громада, влада, діалог, довіра, дія» Юлія Свєженцева. Інформаційна сесія школярам сподобалася та додала впевненості в успішності екоініціативи, бо сортування сміття – це про цивілізований спосіб життя.
Це створення культури, сортування, культури берегти все, що у нас є, не засмічувати. Тому я вважаю, що так, це може стати продовженням, якщо люди реально цим зацікавляться, реально зрозуміють ідею, суть і будуть сприяти тому, будуть сприяти створенню проєктів різних і навіть таких масштабних якихось речей, так, в нашій області, і навіть поширенню цього всього на Україну, це було б чудово, бо це все впливає на людей.
Надалі школярі волонтеритимуть у своїх закладах, допомагатимуть правильно сортувати сміття та пропагуватимуть екоповедінку.
З переробленого сміття можна зробити дуже багато чого нового, нових речей, а також ми можемо отримувати з цього кошти і допомагати нашим воїнам, які зараз захищають наше життя, і покращувати економіку нашої країни.
Головний акцент організатори роблять на сталість проєкту, щоб у дітей залишилися навички та потреба у сортуванні відходів.